В'ячеслав Апет – художник, емальєр та живописець. Нова виставка асоціюється в нього із життям і творчістю митця у часі та просторі. Апет назвав її «Спогади про острови». На виставці представлені тридцять дев'ять живописних полотен і двадцять чотири емалі.
Работы здесь э, мои живописные и эмальерные. Возможность посмотреть э, на мои эмали, которые сделаны жи- мною живописцем, и посмотреть на мои живописные работы, которые сделаны мною как эмальером.
В'ячеслав Апет працює з дуже складною технікою живопису по емалі. Ця техніка дуже давня. Вона відома з часів єгипетських фараонів. На той час емаль коштувала в рази дорожче за золото чи інші дорогоцінні метали. А все через складність виготовлення матеріалу. Небагато художників можуть працювати з емаллю.
Эмальеров у нас в Украине не более двух десятков, более-менее активно работающих. Мы друг друга знаем, друг к другу с понятием относимся. То, что я делаю, я стараюсь э, немного отойти от э, декоративности и привнести некоторую живописность э, в с- в процессе сотворения эмали.
Складність роботи з емаллю саме технологічна, каже художник. У випадку з полотном чи папером він працює з рівною поверхнею, без зайвих факторів, що заважають. А з емаллю чимало клопоту.
В эмалях, э, помимо плоскости, там непосредственно либо это э, медь, сталь там, или, например, серебро, там еще включаются в общение печь, то есть температура высокая, достаточно высокая, и время, потому что секунды могут э, решить очень много, либо испортить э- эмальерную работу, либо, наоборот, ее неожиданно сделать э, гораздо лучше, чем предполагает мастер.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік позначений у Апета як участь у першій виставці з портретом Наташа. Відтоді він був учасником у понад вісімдесят виставок в Україні та по всьому світу.
Персональных выставок у меня много, например, на территории Украины, а групповые выставки у меня были и в Америке, в Японии. Были, правильно сказать, приобретены разными людьми, в принципе, со всего земного шара.
Анна Радківська, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.